Вибиті вікна, пошкоджений дах, відсутнє опалення та водопостачання. Після ракетного обстрілу центру Чернігова 27 лютого сторічний дерев'яний будинок зазнав ушкоджень. Жодних ремонтних робіт в ньому не проводилось. Вікна затягнули плівкою та прибрали уламки з кімнат.
Как здесь, например, да, на первом этаже стекла вылетели полностью, а где-то частично вот они остались. Ну, взамен мне, я думаю, что подлежат все окна.
До початку повномасштабної війни в цій будівлі розміщувалось обласне комунальне підприємство «Чернігівоблагроліс». Саме на їх балансі перебуває будівля, і зараз підприємство займається підготовкою документації, необхідної для ремонту.
Сейчас проводится экспертиза экспертно-техническим центром нашим черниговским, да. Вот, будет сделано заключение о дальнейшем проведении ремонтных работ, ремонтно-восстановительных работ этого здания.
Складнощі з відновленням будинку пов'язані з його історичним статусом. Ця будівля є пам'яткою місцевого значення. Історикиня Анжеліка Толкач говорить, хоча точна дата заснування невідома, то попередньо історики мають докази, що цей дім належав представникові заможнього козацького роду Михайлу Молявку.
Точної дати побудови цього будинку немає. Це десь на межі 19-20 століття, і пов'язано це з тим, що чому ми таку дату визначаємо, тому що цей будинок побудований в стилі віденська сецесія.
Історію подібних будинків досліджує громадська організація «Дерев'яне мереживо Чернігова». За їх інформацією, таких будівель у місті дві. Даний стиль не є притаманний Поліссю, бо такі споруди зводили із каменю, а не з дерева. Перший господар залишив Чернігів у 1917 році, після чого будинок націоналізували. Якийсь час він залишався житловим, згодом його використовували радянські партійці. Під час Другої світової війни дім став місцем відпочинку для офіцерів Вермахту. Після війни місцевим комітетом комсомолу, розповіла Анжеліка Толкач.
Загалом все, що ви зараз бачите, крім балкона, це все є автентичне. Двері, вікна, всі дверні полотна і так далі. Тобто все, що збереглося із часів, як тут проживали власник Молявко зі своєю родиною.
Всередині будівлі зберігся декор, ліпнина та укладений сторіччя тому кахель. Щоб все це зберегти, будинок потрібно ремонтувати і опалювати, каже історикиня. Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.